Якщо я буду казати зараз суто про нішу НРК, то на початку року вона була завантажена лише на 35-40%. Це умовно з тим, що з'явилися контракти, великі контракти в цьому році, да, і виділено було 8 мільярдів гривень на це. Це дякуючи, скажімо так, Офісу президенту, Мінстратегу і дотичним людям, хто допомагав нам це зробити. От, але протягом року ми ще трошки контрактів отримали, але цього недостатньо, як і, в принципі, якщо ми беремо defense в цілому в Україні, ми всі знаємо, і президент про це каже, що ми недозавантажені і ми можемо ще виробляти зброю. Тому зараз вся держава працює над тим, щоб наша defense-індустрія отримала контракти додаткові і через різні на те інструменти. Тому питання актуальне.